Дідова дочка і бабина дочка. Були собі дід та баба, і мали вони дочку. Задумала баба вмерти, а як помирала, то своєму чоловікові наказала: як я умру, чоловіче, а ти будеш женитися, то гляди, не бери тої удови, що біля нас живе з дочкою, бо вона тобі буде жінкою, а нашій дитині не буде матір'ю. Добре, відказав чоловік, не буду брати не тої її, а й ніякої. Поховав дід бабу та й живе собі сам з дочкою. А трохи згодом ішов раз селом та й зайшов до тієї удови, що жінка не веліла її брати. Забув він, що жінці обіцяв, зайшов, побалакав і удову до себе жити запросив. Та усю худобу забрала і до діда жити з дочкою помандрувала. Дуже баба не злюбила дідової дочки, та й діти між собою часто сваряться. Оце було, як підуть на досвідки, то дідова дочка пряде, а бабина, знай, цілу ніч гуляє та з хлопцями жартує. І не раз так бувало, що гарцюючи, і мички попалить. А йдуть вони додому вранці та дійдуть до перелазу, то й каже бабина дочка до дідової дочки: дай, каже, мені починки, сестриці, я подержу, поки ти перелізеш. Добре, каже сестрице, на. Поки дідова дочка перелазить, а бабина дочка, узявши починки, побіжить додому і матері набреше, що дідова дочка з хлопцями цілу ніч гуляла і мички попалила. От дідова дочка прийде додому, то мачуха й почне дідові виказувати: твоя дитина ледащо, не хоче робити, а ти не хочеш учити. Що вже мачуха не робила, як не знущалась, що дідові не наговарювала, а тій дідовій дочці все байдуже, робить собі мовчки. Дуже було досадно бабі з дочкою дивитися, що дід свою дочку жалує, і почали вдвох радитися, як би дідову дочку витурити з дому, щоб її не було. Ото й почала баба дідові гризти голову. Твоя дитина ледащо, не хоче нічого робити, тільки гуляє та спить, а ти ще її жалуєш. Ти б краще найняв її де-небудь, то, може, що й було б із неї. Відведи її куди хочеш, а щоб вона тільки дома не була. Ото так докучила баба своїми речами дідові, щодня одно товкла, веди та й годі. Нічого було робити дідові, треба вести, хоч і шкода.
Зібрались вони і пішли. І зайшли у великий ліс. Дочка дідові й каже: "Верніться, тату, додому, я й сама піду, десь найду собі службу". "Добре, – каже дід. Попрощався дід і вернувся, а дівчина пішла собі. Ото йде та йде лісом, коли стоїть яблунька, та так заросла бур'яном, що й не видно її. Та й каже їй: "Дівонько, голубонько, обчисти мене, обполи мене, я тобі у великій пригоді стану". Дідова дочка закотила рукави, обполола, обчистила й пісочком обсипала. Яблунька подякувала, а дівчина й пішла далі. Схотілось дівчині пити. Вона зайшла до криниці, а криничка їй і говорить: "Дівонько, голубонько, вичисти мене, прибери мене, я тобі у пригоді стану". Дівчина вичистила, прибрала криничку, ще й пісочком обсипала. Криничка їй подякувала, вона й пішла далі. Коли біжить такий поганий собака та й каже: "Дівонько, голубонько, обчисти мене, оббери мене, я тобі у пригоді стану". Дівчина заходилась, обчистила, обібрала реп'яхи. Собака сказав: "Спасибі, дівонько", і пішла вона далі. Коли стоїть піч, і така облуплена, а біля неї глина лежить. І каже та піч: "Дівонько, голубонько, обчисти мене, обмаж мене, я тобі у пригоді стану". Дівчина замісила глину, полізла у піч, обчистила, обмазала. Піч їй подякувала, дівчина й пішла далі. Йде та йде. Зустрічає її жінка та й каже: "Здрастуй, дівчино, доброго здоров'я. Куди ти йдеш, дівчино?" – спиталась жінка. А дівчина й отказує: "Іду, тітонько, щоб де найнятися. Наймись у мене". "У мене, – каже жінка, – невелике діло, аби ти вміла робити те, що я скажу". "А чому ж не зумію, – відповідає дівчина, – раз мені покажете, а вдруге й сама знатиму". Ото прийшли додому, де та жінка жила. Жінка й каже: "Ось що, дівчино, оце тобі казани, то ти рано й вечір нагрій окропу.
Вилий у корито і борошенця туди всип, і замішай. Тільки гляди мені, щоб не гаряче було, тільки тепленьке. Та не бійся, щоб не бачила, щоб не чула. Стань на порозі, двічі свисни, то до тебе позлазяться гадюки, ящерки, жаби і всякий звір. Ти нагодуй їх, то вони й порозлазяться, куди кому треба. Дівчина сказала: Добре, пані, так буду робити, як ви мене навчили. Увечері дівчина хутенько затопила піч, приставила окропу, нагріла трохи, повиливала в корито, борошенця туди всипала і замішала. Стала на порозі, двічі свиснула, як почали злазитися гадюки, ящерки, жаби і всякий звір, та кожний до корита понаїдались усі та й порозлазилися. І так цілий рік дідова дочка там служила і робила те, що їй хазяйка веліла. А як скінчився рік, то та жінка й каже дівчині: Ось що, дівчино, оце вже сьогодні рік, як ти в мене. Коли хочеш, то й другий будь, а не хочеш, то як хочеш. Ти мені добре служила, спасибі тобі. Дівчина подякувала хазяйці за хліб-сіль і за все і сказала: Хочу додому, спасибі вам, пані. Хазяйка наготувала повнісіньку скриню всякого добра, дала їй воза і випровадила додому. Їде дідова дочка повз ту піч, що вона мазала, коли гляне, аж повнісінька піч пиріжків. От піч і каже: Дівонько, голубонько, на тобі оці пиріжки за те, що ти мене прибрала, спасибі тобі. Дівчина подякувала і тільки що під'їхала, а пиріжки так і порснули у возик. Піч заслонилась, а дівчина поїхала далі. Їде та їде, коли дивиться, аж біжить собака і несе намисто гарне. Як тільки прибіг до возика та й каже: На тобі, дівонько, голубонько, за те, що ти мені у пригоді стала. Дівчина взяла, подякувала і поїхала далі, радіючи. От їде, і так їй схотілося пити, вона й подумала: заїду до тієї кринички, що я чистила, то, може, там нап'юсь. От заїхала, дивиться, аж повнісінька криничка чистої води, а біля неї стоять золоте барильце й кухлик. І каже криничка: Напийсь і собі набери барильце й кухлик візьми. Стала та дівчина пити, а вода така добра, що й зроду такої не пила. Набрала вона повнісіньке барильце додому, та й кухлика не забула, і поїхала далі.
Коли стоїть яблунька і така хороша, що не можна й сказати, на ній яблучка срібні та золоті і рясно-рясно. От яблунька й каже: «Дівонько, голубонько, на тобі ці яблучка за те, що ти мене обчистила, обполола». Дівчина сказала спасибі та під'їхала під яблуньку, а яблучка так і порснули у возик. Приїхала та дівчина додому і гукає: «Ідіть, тату, забирайте добро». Вийшов дід із хати, дивиться, аж дочка його. Він зрадів, побіг до неї та й дивиться, а добра ж то повнісінький віз і ще й намисто гарне. Стали зносити все в хату, а баба побачила, що стільки дідова дочка навезла усякого добра, і напалася на діда. Веди та й веди і мою дитину, куди свою водив. Ото як докучила дідові, щодня це кажучи, сказано, заздрість бабу взяла, то він і згодився. Нехай убирається, поведу. Зайшли в ліс, дід і каже: «Іди ти, дочко, а я вернусь додому». Добре, відказала бабина дочка. І розійшлися. Дівчина у ліс пішла, а батько додому. Іде бабина дочка лісом, коли стоїть у бур'яні яблунька та й каже: «Дівонько, голубонько, обполи мене, то я тобі у великій пригоді стану». Оце ще видумали, буду я руки каляти, ніколи мені, відказала дівчина. Іде бабина дочка далі, коли стоїть криничка, така занехаяна, та й каже: «Дівонько, голубонько, прибери мене, я тобі у великій пригоді стану». Мені треба йти скоренько, сказала дівчина та й пішла далі. Ото йде повз ту піч, а піч і каже: «Дівонько, голубонько, обмаж мене, я тобі у великій пригоді стану». Та нехай тебе лиха година маже, не я буду мазати, отказала бабина дочка і пішла далі. Коли це біжить собака, такий поганий, що гидко й глянути, та й каже: «Дівонько, голубонько, обчисть мене, оббери реп'яхи на мені, я тобі у великій пригоді стану». Дівчина поглянула та й отказує: «А щоб ти не діждав, щоб я коло тебе руки каляла». І пішла бабина дочка далі, лаючись. Зустрічає її та сама жінка, що дідова дочка у неї служила, та й каже: Здорова була, дівчино, куди ти йдеш? А бабина дочка й отказує: Та йду, тіточко, щоб де найнятися. А жінка їй у відповідь: Наймись у мене, дівчино, діло в мене невелике, аби ти зуміла робити. А чому не зумію? Відказала дівчина. Ви мені раз розкажете, а вдруге сама знатиму. Ось що, дівчино, каже жінка, така твоя робота. Оце тобі казани, нагрій окропу та не гарячого, щоб тільки тепленький був. Вилий у корито, замішай борошном, тоді стань на порозі, двічі свисни, тільки не бійся. То до тебе позлазяться всякі ящірки, гади, жаби, наїдяться і порозлазяться. Ввечері бабина дочка затопила піч, поставила води, та як закипіли казани в ключ, дівчина набрала борошна мірку і всипала туди. Та й замішала не піло, але мішку. Сама стала на порозі, свиснула двічі. От прилізли гадюки, жаби, ящерки і всякий звір. Кожний до корита, як ухватить, та й вивернеться. І так усі чисто попеклись. Тоді бабина дочка бачить, що всі понаїдались, повивертались і не встають. Пішла до хазяйки та й каже: Що це у вас така чудна худоба? Наїлись та полягали, та й не встають. Як не встають? Крикнула хазяйка та стрімголов на двір побігла. Побачила, що не живі, ухопилась за голову та вкрик: Ой, Боже мій, що ти наробила, ти ж їх попекла. Лаяла і плакала, та нічого не допомогло. Як скінчився бабиній дочці рік, то хазяйка дала їй коня шолудивого, воза поламаного, поставила скриню з гадюками печеними та ганчірками і випроводила додому. Поїхала бабина дочка додому та й не знає, що матері везе. Їде, радіючи, що в неї буде те, що в дідової дочки є. Коли дивиться, аж біжить шляхом собака і несе на шиї намисто гарне. Кинулась дівчина за тим собакою, щоб відняти намисто, а собака й каже: Е, дівонько, голубонько, не хотіла мені у пригоді стати, не будеш від мене й намиста брати. От доїхала вона до тієї печі, що мазати не схотіла, дивиться, аж повна піч пиріжків. Ну, думає, візьму пиріжків матері на гостинець. Тільки злізла з воза, а та піч закрилася та й каже: Дівонько, голубонько, не хотіла мене прибрати, не будеш і пиріжків брати.
Під'їхала вона до тієї кринички і дуже їй схотілося пити. Дивиться, як на те ж гарна криничка, вода так і ллється. Вона туди стрімголов кинулась, а криничка закрилась та й каже: «Е, дівонько, голубонько, не хотіла в пригоді стати, мене причепурити, то не будеш і води пити». Заплакала дівчина та й поїхала далі. Ото доїздить до яблуньки, а на ній так рясно яблук, що ніде курці клюнути, та такі гарні, срібні та золоті. От вона й думає: піду, хоч яблучок струшу, матері гостинця повезу. Ото тільки що підійшла, а яблунька й каже: «Е, дівонько, голубонько, не хотіла мене прибрати, не будеш з мене і яблучок зривати». Заплакала бабина дочка та й поїхала далі. Ото приїхала у двір до батька й гукає: «Ідіть, тату, заберіть добро». Дід і баба вибігли з хати, дивляться, аж дочка приїхала. Дуже обоє зраділи, увели її в хату, унесли й скриню. А як відчинили, подивилися, аж там самі жаби, гадюки. Вона вкрик: «Дочко, що це таке?» Тоді бабина дочка стала розказувати, що їй було, а баба з дідом слухають. Як розказала вона все те, то баба й сказала: «Мабуть, така твоя доля, що куди не підеш, то золоті верби ростуть. Сиди дома та не рипайся, бо та добра привезла, а ти гадюк. І ще добре, що хоч жива прийшла». Отак вони собі живуть і хліб жують, коромислом сіно возять, оберемком воду носять. Дідова дочка пішла заміж, а бабина й досі дивує та гордує.